Ми чули слово Господнє, де Господь говорить, що не залише і не покине своїх богобійних. І не тільки не залише і не покине, але кажуть, сини Кореєві, ці псалмоспівці, які оспівали велич Господню, говорять, що сонце та щит Господь Бог наш, слава Господу. Він захистить, Він освітить, Він обігріє, Він благословення своє не відніме, тому що Він благословив, і ніхто цього не відверне. І каже, Господь дає милість та славу і добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Тому що любить Він народ свій, тому що любить Він тих, які ходять в невинності перед лицем Господнім, і каже, Він не відмовляє в допомозі, Він не відмовляє в благості, Він не відмовляє ні в якому добрі. І каже, блаженна людина, що на тебе надіється. Дав би нам Господь таке серце відкрите, якби серце наше, щоб наше серце це про це роздумувало, щоб у нашому серці це було закарбовано, що Господь є наше спасіння, що в Господі є наша крепість, що в Господі є наша сила, що в Господі всі дороги наші, що в Господі і життя наше. І каже Господь через цих псалмоспівців говорить, що каже, блаженна людина, що на тебе надіється. Пророк Ісая в 26 голові книги пророка Ісаї говорить такі слова, третій вірш. Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надії вона покладає. Надійтесь завжди на Господа, бо в Господі вічна твердиня, слава Господу. Каже Господь через пророка Ісаю, нагадує Божому народу, що думку оперту на тебе, інший переклад каже, твердого духом, каже, думку оперту на тебе, думку, яка опирається на Господа, опирається на обітниці Господні, опирається на Слово Боже, в якому є спасіння. Каже, ти збережеш в повному спокої. Якщо ми роздумуємо про Господа, якщо ми роздумуємо про велич Господню, якщо думки наші линуть до Господа, якщо думками нашими предаємося в руки Господні, в руки Господні знаємо, що Бог є сильний нас зберегти, що Бог є сильний нас благословити, що Бог є сильний нас провести в цих тяжких і трудних обставинах, які сьогодні в цілому світі діють, і люди в страсі, і в розпачі ходять, і не знають, куди звернутися і до кого звернутися, то ми знаємо, що Господь тих, які думку свою опирають на Господа, які серцем своїм линуть до Господа, які серце своє відкривають для того, щоб надію складати на Господа, каже, збережеш в повному спокої. Бо ця думка, вона покладає надію на Господа і каже, надійтесь завжди на Господа, бо в Господі вічна твердиня. Сьогодні люди хочуть твердиню своєю поставити якісь наукові досягнення, ще щось і ще щось. Але каже слово Господнє, що твердиня і спокій – це тільки в Господі. Хай нам дасть Господь сили, хай нам дасть Господь крепості, хай дасть нам Господь мудрості, що ми шукали спасіння від Господа. Багато хто сьогодні шукає в людей спасіння, багато хто шукає, щоб люди допомогли, багато хто, значить, опирається на силу, владу чи на якісь знання людські. Але каже свій час Господь до Божого народу такі слова. 31 глава книги пророка Ісаї написано і так. «Горе тим, що в Єгипет по поміч ідуть, на коней спираються і на колесниці надію свою покладуть. Вони бо численні, на верхівців, бо вони дуже сильні, але на святого Ізраїля вони дивляться і до Господа не звертаються». Люди кладуть надію на те, що в світі. Люди кладуть надію, що щось допоможе. Але каже Господь, що каже, вони не звертаються до Господа, в якого поміч, в якого благословіння, в якого ісцелення, в якого благість до тих, хто ходить невинно перед лицем Господнім. І Господь дає обітницю народу Божому. І ця обітниця залишається до цього часу. Апостол пише до євреїв послання і в 13 голові говорить такі слова. П'ятий вірш. «Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав, я тебе не покину, а не відступлюся від тебе. Тому-то ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені, слава Господу». Апостол нагадує для Божого народу, для тих, які прийняли Ісуса Христа в своє серце. Він говорить слова обітниці Божої, які Господь дав для свого народу, які Господь сьогодні дає і виливає для Божого народу, які в серці своєму рішили йти за Господом. І ця обітниця в тому, що каже Господь, я тебе не покину, а не відступлюся від тебе, слава Господу. В свій час Якову Господь сказав, я буду з тобою, куди ти не підеш, де ти не будеш. Ти, каже, не бійся, бо я буду з тобою, я тебе проведу і буду з тобою до того часу, поки не зроблю все те, що я був сказав тобі. І сьогодні тобі і мені, говорить Господь, я тебе не покину, а не відступлюся від тебе.
І апостол Павел говорить, тому-то ми сміливо говоримо. Чи сьогодні є в нас така сміливість? Але каже Слово Господнє, тому-то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить мені людина. Люди багато чого роблять, люди багато що проникають, люди багато чого досягають, люди багато чого іслідують, потім не знають, як з чим боротися і як це зупинити. Але каже Господь, через апостола Павла говорить: Господь мені помічник, я не злякаюсь нікого. Що зробить мені людина? Тому що мені сказав Господь одне вірне слово, яке повік прибуває. Я тебе не покину, а не відступлюся від тебе. Да благословить нас всіх Господь, що ми зрозуміли, що в цих обставинах, які сьогодні є в цьому світі, коли світ в розпачі, коли світ не знає, що робити, коли світ не знає, до кого звернутися, то сьогодні Господь говорить до кожного із нас і до людей, живущих в цьому світі, до людей, живущих в нашій країні, що Господь говорить, що якщо ми навернемо серце своє до Господа, якщо ми відкриємо серце своє для того, щоб жити згідно Слова Господнього і Євангелія Царства Божого, то Господь дає сьогодні обітницю. Я тебе не покину, а не відступлюся від тебе. Крізь, де підеш, я буду з тобою. І поки не виконую слово своє, я тебе не залишу. Ми зараз помолимося і подякуємо Господу, що Господь є сильний благословити, що Господь є сильний провести, що Господь поблагословив, і це благословіння не може ніхто відвернути і відкинути. І що Господь нам дав цю велику надію і велику, і діючу, і сильну обітницю, що Він нас не покине і не відступиться від нас у всіх обставинах нашого життя. І що нам зробить людина, коли за нас є Господь? Йому хай буде слава повіки. Амінь.